Метро. Сейчас покажу. Тут у нас багато всяких стаканчиків, баночок. Ось багато всяких контейнерів тут. Тут теж такі всякі контейнери. Потім у нас тут, я не знаю, типу всякі бумажки, щось таке. Пакетики, типа всякі такі. Потім тут такі лотки. Тут у нас покривала всякі на стол, кухонні прибори. Для фритюра вон там всяке. Каністри, ось кастрюлі. Навіть як каністра якась. Тут тоже кастрюли до них крышки, сковородки. Потом у нас тут идут крышки. Кстати, зачем крышки без сковороды, я не понимаю. М, Зачем то надо, короче. Тут у нас всякие напиточки, пакетики, покрывало, одеяло. Отаке.